Сьогодні я покажу вам рецепт, який змінить ваше уявлення про домашню випічку. Неймовірно пухкі, ніжні пиріжки з солодким сиром і родзинками, які залишаються м'якими кілька днів. І знаєте, що найкраще? Готуються вони з найпростіших продуктів, які є в кожному холодильнику. Я відкрию вам секрет, завдяки якому ці булочки отримують таку божественну текстуру та неймовірний смак. Це щось, чого багато господинь не знають, а саме особлива техніка замісу та один хитрий прийом з дріжджами. Залишайтеся до кінця, бо я покажу вам ідеальну плетінку, яка зробить ваші пиріжки справжнім шедевром. Отже, починаємо з найважливішого – з дріжджів. Беремо 45 грамів живих пресованих дріжджів. Чому саме живих? Бо саме вони дають ту неповторну пухкість і аромат домашньої випічки. Додаємо до дріжджів 20 грамів цукру і перетираємо ложкою. Це не просто крок, це справжня перевірка якості наших дріжджів. Дивіться, коли ви починаєте перетирати, дріжджі буквально за лічені секунди стають рідкими. Ось це і є ознака того, що дріжджі свіжі, живі, активні. Вони точно впораються з нашим багатим здобним тістом, де буде чимало масла. Тепер переходимо до борошна. Нам потрібно 800 грамів борошна вищого гатунку. І ось секретний інгредієнт номер 1 – 80 грамів холодного вершкового масла. Саме холодного, запам'ятайте, я його нарізаю на шматочки, так з ним буде набагато зручніше працювати. А тепер починаю перетирати масло з борошном, без фанатизму. Просто руками перетираємо, робимо великі шматочки меншими. Головне, щоб не залишилося великих шматків масла. Переходимо до рідкої частини. Беру 200 грамів кефіру. Я його трошки підігріла, він має бути приємно теплим. Це важливо. Кефір має бути ледь теплий, щоб сиворотка ще не починала відділятися. Додаю до кефіру 100 грамів цукру. Це дасть нашим булочкам ту приємну солодкість, трошки ванільного цукру для аромату. Перемішую все дуже добре. Тепер вбиваю одне яйце і старанно збиваю, перемішую. Цукор має почати розчинятися. Додаю ще 150 грамів теплої води. Запам'ятайте золоте правило: і вода, і кефір мають бути приємно теплими, не гарячими, бо гаряча рідина просто вб'є наші дріжджі і тісто не підніметься. А тепер додаю до цієї рідкої суміші наші підготовлені рідкі дріжджі з цукром. Все дуже добре перемішую, щоб маса стала абсолютно однорідною. Виливаю всю цю красу до нашої борошняно-масляної суміші і починаємо замішувати. Спочатку, як завжди, працюю ложкою, щоб борошно вбрало всю рідину. А тепер руками. Збираю все борошно з мисочки, нічого не залишаю. Це вже все борошно, більше додавати не будемо. Викладаю тісто на стіл. Стіл у мене чистий, нічим не змащений, ніякого борошна. І починається найцікавіше – замішування.
На початку тісто трошки норовисте, намагається втікати, розповзатися. Але ми не здаємося, збираємо його, працюємо, замішуємо. І ось тепер я покажу вам дві техніки замісу, які роблять тісто ідеально. Перша техніка. Впираюся костяшками пальців обох рук і качаю тісто по столу. Потім згортаю його і знову качаю. Друга техніка – відбивання. Просто берете тісто і кидаєте його на стіл. Не обов'язково дуже сильно, але якщо хтось вибісив, то можна і випустити пар, але без фанатизму. Я чергую ці два методи, десь 10-20 разів відбиваю, потім 10-20 разів так замішую і знову по колу. Можете рахувати, можете просто відчувати тісто, але повірте, ці дві техніки одні з найефективніших для тіста з такою вологістю. Замішуємо до того моменту, коли тісто стає гладеньким, еластичним, приємним на дотик. Я залишаю його відпочити на 5 хвилин, накриваю мисочкою. Через 5 хвилин робимо перевірку. Беру шматочок тіста і розтягую. Дивіться, тест на глютенове віконце. Бачите, воно вже тягнеться, вже видно зародки того самого глютенового віконця. Це тільки початок, але це добрий знак. Розтягую тісто трішечки і додаю сіль. 12 грамів солі. На початку сіль трошки гальмує дріжджі, вони повільніше активуються, а зараз вона не буде їм заважати. Натомість сіль зміцнить нашу глютенову сітку. Це дуже важливо. Міцна глютенова сітка – це гарантія того, що наші пироги тримають форму, не розповзаються, виглядають красиво. Будь-яка випічка потребує ретельного вимішування для ідеальної форми. Знову вимішую тими ж двома способами. Відбиваю, замішую, відбиваю, замішую. Працюю до тих пір, поки перестану відчувати кристалики солі на пальцях. Тісто стає більш гладким, на ньому з'являються пухирці повітря. Це чудова ознака, що все йде як треба. Час відпочинку. Змащую мисочку невеликою кількістю олії, перекладаю туди наше красиве тісто і обов'язково накриваю плівкою. Мені дуже подобається саме плівка, бо під нею утворюється така собі ідеальна атмосфера, що дріжджі працюють ще краще, ще активніше. 30 хвилин відпочинку і тісто, і мені. За цей час тісто тільки почне підходити, дріжджі активізуються, але воно не має повністю вибродити. Нам потрібно, щоб воно збільшилося, але залишилося еластичним. І поки тісто відпочиває, підготуємо родзинки. Родзинки беріть стільки, скільки любите. Можете взагалі без них, якщо вони вам не подобаються. Але ми обожнюємо родзинки, тому взяла щедро. Заливаю їх окропом і залишаю набухати. Поки тісто підходить, родзинки стануть м'якенькими, соковитими. Ось і минуло 30 хвилин. Дивіться, як тісто підросло. Саме час працювати далі.
Викладаю тісто на стіл, злегка припорошене борошном, скручую його в такий імпровізований рулетик і ділю на частини. У мене буде 11 пиріжків. Якщо хочете, щоб усі були однакові, можете кожен зважити. Я так і зробила. Обов'язково накриваю шматочки плівкою, щоб не підсихали. Нехай трошки відпочинуть, поки я займуся начинкою. Беру 800 г кисломолочного сиру, додаю 140 г цукру, трошки ванільного цукру для аромату і одне яйце. Беру блендер і перебиваю все до однорідності. З родзинок зливаю воду, додаю їх до сиру і перемішую. Начинка готова. Відразу готую деко, застеляю його пергаментом і дуже добре змащую олією. Я використовую силіконізований пергамент. На мою думку, це найкращий варіант для випічки. Ну що, починаємо формувати наші чудові пиріжки. Беру одну кульку тіста. Спочатку пальцями трошки розрівнюю, розплющую, допомагаю собі. А потім качалкою розкочую в довгастий овал, товщиною десь 5-7 мм. Але ви робіть таку товщину, яка вам до вподоби. Хтось любить більше тіста, хтось менше, це вже справа смаку. З боків роблю прямі надрізи ножем. Середину залишаю цілою, тут буде наша начинка. Викладаю начинку, сира кладу багато, щедро, від краю до краю. Адже ми ж не для того старалися, щоб у пиріжку було мало начинки. І починаємо плести нашу косичку. З однієї сторони беру смужку тіста, накладаю на начинку, потім з іншої сторони на першу. І так чергуємо ліва, права, ліва, права. На початку защіпую кінчик, щоб начинка не вилазила. Потім плету далі, одну смужку на другу, з однієї сторони на іншу, з іншої на першу. Дивіться, яка красива плетінка виходить. У кінці так само старанно защіпую край. Ось такий красень вийшов. А тепер залишаю їх підходити. Це дуже важливий етап. Готую помазку. Одне яйце збиваю з однією столовою ложкою молока. Перемішую до однорідності. Булочки у мене підходили десь 40-45 хвилин, але час це не головне. Головне – стан тіста. Ми орієнтуємося не на годинник, а на наші булочки. Перевіряємо готовність. Легесенько натискаю пальцем на булочку. Якщо слід залишається, можна випікати. Якщо тісто швидко пружинить назад, ще почекаємо, воно ще не готове. Чому це важливо? Тому що тісто має повністю вибродити до випікання. Тоді в духовці буде мінімальний підйом і не буде жодних розривів, жодних тріщин. Пироги залишаться красивими. У мене вже все готово. Змащую пиріжки помазкою. Ось звідки візьметься та золотиста блискуча скоринка. Духовка розігріта до 200 градусів. Випікаю 15-20 хвилин до золотистої корочки. Але дивіться по своїй духовці, всі вони різні. Коли дістану з духовки, і обов'язково відразу потрібно зняти з дека. Можна збризнути водичкою і накрити рушничком, щоб вони відійшли від духовки. Подивіться, які красені вийшли. Вони блискучі, глянцеві, золотисті, колір просто неймовірний.
А запах – це щось неймовірне. Це те, заради чого варто старатися. Ці пиріжки – це не просто випічка, це справжня казка. Вони неймовірно смачні, ніжні, ароматні, сир всередині ніжний, кремовий, родзинки додають солодкі нотки, а тісто залишається м'яким і свіжим кілька днів. З таких простих доступних інгредієнтів ми створили справжній шедевр. Нічого складного, ніяких дефіцитних продуктів і такий шикарний результат. Домашня випічка – це любов, це турбота, це той особливий смак, який неможливо купити в магазині. Пробуйте цей рецепт, і ви закохаєтеся в ці пиріжки назавжди. Готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь. Ваша родина буде в захваті. І не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо рецепт вам сподобався. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Попереду у нас ще стільки всього смачного. Дякую, що були зі мною. Випікайте з задоволенням. До зустрічі в наступному відео.